Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
Я була вдома в місті Сватово, Луганська область. Без 15 п'ять я почула вже другий вибух, їх було три. Перший вибух, він такий трошки, як ото почав розбужувати, да, другий, третій вже я його зустріла у себе на балконі. Тобто я його побачила, цей клоп дима змішаний з вогнем, і коли в тебе вікна відкриваються від цієї потужної хвилі, у 24-го я вже зрозуміла, що це війна. Я розбудила свого сина і сказала, треба збиратися. Треба, але я не думала, що це по всій Україні буде. Тобто те, що перше, що я зробила, це набрала людину і попросила його, ти мене вивезеш на потяг до Києва. Він добре, добре, а потім він мені перезванює через 20 хвилин, поки я там збирала речі, документи, все підготовувала. Він говорить, а який Київ? Це по всій Україні, включи телеканали, подивись. І коли я вімкнула, я зрозуміла, що це повне вторгнення. Для мене та всієї України війна почалася в 2014 році. Особисто для моєї сім'ї вона розпочалася тоді, коли мій хрещений визволяв Лисичанськ, Северодонецьк. І коли вже ці міста Луганської області були вільні, він потрапив в Іловайськ. З ним я не спілкувалася з лютого місяця. І я позвонила йому вже в серпні місяці, 25 числа. Ми з ним поговорили, він розповів, що тут ад, але, як завжди, він такий на позитиві був, типу, що в мене все, але в мене все добре. І потім 29 числа з ним зв'язок втратився. Втратився, і вже в вересні місяці ми дізналися, що він там загинув.
Я вам скажу, що в 2014 році ми нікуди не виїжджали, ми були вдома постійно. Коли трішки лінія фронту пішла за межі вже там Сєвєродонецька, Лисичанська, ми його не чули. У нас було так тихо, що у нас тільки були емоціональні якісь переживання тим, що війна. Там гинуть люди, вони ні в чому не винні, але вони гинуть. 24-го, вже коли почалася війна, ми місяць були вдома. Я пережила окупацію місяць. Наше місто не мало тероборони, але наші люди виходили на мітинги, вони не пускали російські війська. Люди, ну, виходячи з голими руками напроти танків і зброї, ну, люди те, що вони змогли, вони це все зробили. І 4 квітня я прийняла рішення, що треба їхати. Це зміна прапорів. Вони не часто змінювались, вони один раз, коли вони заїхали і почали знімати українські прапори і вішати свої, то це було саме таке болюче. Бо з 2014 року місто Сватове, воно жодного разу не знімало прапора, воно не міняло прапора України. І тому, коли ми жили там в окупації вже, коли ти виходиш на вулицю, а на нашу адміністрацію, да, на нашу мерію, на будинки культури, на школи вішають ці тряпочки, як ми їх називаємо, то ну, це було до сліз. Править русский мир повністю. Там вже завезли підручники дітям. Все українське вони знищили, всі українські книжки. Бомбосховищ у них немає. Там все перелаштовується на русське. Ну, це жах. Це жах, коли ти не можеш, немає свободи слова, да? Ти не можеш висказати свою позицію, що, дорогенькі, я за Україну. І моя думка незмінна. Не відується, людей забирають на підвали. Люди сидять, я не буду говорити прізвище, Ну, забирали одну людину, бо я не могла з нею зв'язатися. Говорю, ну, що у вас там трапилося? Ми сиділи на підвалі, тому що ми не захотіли на співпрацю йти. Ну, дуже багато, каже, людей було. Тобто поступали на підвал, дуже багато людей, жінки, які говорили по вулиці, йшли в парки, що ми за Україну і співали «Ой, у лузі червона калина», їх забрали, їх побили. Каже, вона така синя, каже, і, каже, її кинули. Просто за те, що людина сказала свою позицію. Вони ж думали, що вони приїдуть і тут їх всі чекали. Ні. Якби чекали, скільки людей би не виїхало. Найосновніше – це прапор України. Був прапор України. А так, ну, таке все там, одне взуття зміна, одна там футболочка, там дитині, звичайно, я більше набрала всього. Коли я приїхала вже до Полтавської області, ми почали розпаковувати свої валізи. Я зрозуміла, що я так швидко це все збирала, я навіть собі не взяла якоїсь домашньої одежі, щоб переодягтися. От. Тому, ну, це такі, це дрібниці, все воно знайшлося, і все воно колись буде.